Привіт, олди, і не тільки. Сьогодні у нас археологія з дев'яностих, адже я хочу з вами поділитися своєю розпаковочкою картриджів, яких я придбав на O L X для приставки Dendy. Отже, не буду затримувати вашу увагу, давайте розпочинати розпаковку і стартуємо. І розпочинатиме наш огляд перший картридж з грою Том і Джері. Я вам хочу сказати, що пластик, до речі, досить хороший. Дивіться, яка у нього плотність чудова. Стікер зберігся досить непогано, враховуючи його стародавність. Я думаю, що це не новоділ. Ну, хоча все може бути. А відкрити... Ні, відкрити я не зможу. Та я дивлюсь, що там платка широка і, походу, три каплі. Ну, ми його ще, звісно, перевіримо. Але стан мені загалом дуже-придуже подобається. Отже, переходимо до наступного каріка. Джо і Мак. Ви подивіться, який тут намальований серйозний мускулистий чувак. Позаду нього такий лев, що старається наздогнати, але ж навряд чи, тому що цей чувачок знає, як йому прикурити дати. І знову ж таки, мені дуже подобається стан картриджа. Стародільний пластиковий корпус. Відкрити не можу. Так, що там у нас всередині? Ну, напевно, теж стародільна платка. Зацініть, як круто виглядає. Давайте я навіть вам приближу, щоб ви побачили краще стікер. Дуже, дуже хороший сохран у нього. Отже, погнали далі. Super Mario World дев'яносто шість. І для мене це гра-загадка, адже знаючи, які хаки можуть робити китайці на популярні ігри, то від них можна очікувати будь-чого. Та дивіться, який класний стан, теж хороший плотний пластик. Трішечки є потертість, он, дивіться, так приближу вам. Ну, взагалом стікер виглядає чудово. І навіть для полочки, якщо ж тут гра якась не дуже, то вигляд він буде мати офігенний. Та згодом ми, звісно, перевіримо його геймплей.
Дракула Брема Стокера. І хоч ця гра може бути не досить зручною в керуванні та геймплеї, але я вам скажу, що для колекціонерів це досить непоганий екземпляр, тим паче, що вона йде на одноігровці. І на сьогоднішній день не так вже й багато й копій її залишилося. А враховуючи те, що це ще й староділ, адже дивіться, який він затертий, не знаю, може і вдасться його згодом трішки спробувати відчистити, та все одно він досить достойно виглядає на сьогоднішній день. І завершує наш огляд японський бомбермен. Так, дивіться, це япончик. Тут взагалі нічого не скажеш про те, що це може бути підробка, адже стікер та фірменний, як бачите, форм-фактор картриджа це все підтверджує. І якщо ви захочете його відкрити, щоб подивитися плату, я вам відразу відповім, що відкриваються вони ну придуже важко, а ще й потрібно для цього вміння. Так що перед тим, як відкривати, краще подивіться якусь інструкцію, адже ви можете просто зламати сам корпус. Ну, а ми переходимо далі, і у нас зараз буде тестування всіх цих кариків. Погнали! А розпочинатиме наш тест картридж з грою Тома Джеррі. Перевіряємо. Ух ти! Він запустився з першого разу, та ви що? Ну це приємна несподіванка. Круть. Зазвичай же ж треба в картридж дунути, магічний зробити такий ритуал. А тут на тобі. Ну це клас. Ой, круть, яка музичка тут, та ви що? Кайфую. До речі, Том і Джеррі я таки не пройшов у дитинстві, тому що в мене особисто його не було. Іноді бувало, що я десь в когось там брав з друзів, але знову ж таки ненадовго, тому що батьки не дозволяли, то ще якісь причини були. Та насправді гра дійсно дуже графічно крута, з класною музичною озвучкою. Тут розробники постарались, мені здається, на всі сто п'ятдесят балів, враховуючи, що це вісім біт, а не шістнадцять. Ви тільки гляньте, які текстури прикольні. Та ви що? Круть, круть. Грати в неї, мені здається, навіть зараз дуже вайбово і приємно.
Головне, звісно, трішки прокачати скіл, тому що тут трапляються певні перешкоди на шляху, як і в кожній ретро-грі. Але все ж таки, все ж таки, дивіться, який це кайф, яка музичка, та ти що. І ти граєш за персонажа, улюбленого з мультика про Тома Джеррі. Та, супер. Так, друзі, я щось уже бачу, що починаю заліпати в неї, тож, напевно, ми перейдемо до наступного картриджа. Погнали! Наступна гра Джо і Мак. І знову ж таки, зацініть, який тут крутий намальований чувак. А насправді він такий самий у грі чи ні? <laughs> Давайте перевіримо, тому що я, чесно кажучи, сумніваюся, хоча китайці дуже любили нам е, преподносити ці ігри в такому крутому форматі. Так, стоп, щось не запустилося. А ну ще раз. О, є, але глічі. Ну що, тут доведеться подути в картридж, отже, погнали. Оце подув. <laughs> О, все одно не працює. А що ж таке? Блін, може щось із платою? Пишіть коментарі, що можна ще придумати. Ну, я зараз ще раз дуну окремо за кадром. Ого, аж сусіди почули, напевно. <laughs> О, дивіться, запрацювало. Так. Затамували подих. Все чудово, чудово, чудово. Погнали. Так, ну порівнюємо цього чувака, який намальований на стікері. Тут, до речі, теж такий він мускулистий. Окей. Ой, яка тут класна графічка. Та ти що? Кайф, кайф. О, все чудово. Ніяких глюків. До речі, подивіться, як зроблено оформлення в самій грі. Особливо ці хмаринки, там вулкани на задньому плані. Вообще супер. Квіточки. Теж я вважаю, що для вісім біт вона графічно дуже крута. Хай я тут не дуже зараз вміло граю, але саме цей загальний фон гри дуже крутий. І музичний супровід, до речі, теж хороший. Не що попало піліка, як знаєте, то буває.
Так, тут ще персонаж може брати всякі паверапчики, по-моєму. Можливо, вони далі. Але в цілому круто, круто. О, вже бос! О, та ви що, я до боса дійшов. Дивіться, який. Хто це такий? Напишіть, як звати цього динозавра. Чи тиранозавр, чи як він там. Бо я не дуже шарю. Так, а ну, вдасться його подолати чи ні? А ну, давайте спробуємо. Ех! Хоча я не знаю, один раз можна на стрибок. А, один раз, а я два натискаю. Тут за рахунок того, що ти натискаєш на хрестовині вверх, він вище стрибає. Ой, дивіться, я майже його подолав. Ну, він не такий вже й важкий бос, бачите, тут просто встигати треба його оцими сокірками, чи що воно таке, молоточки, відбивати вліво, щоб він до тебе не підходив ближче, і все. Круто! Замочили боса! Хо-хо-хо! Я бадабаду! Ой, стоп, це же з Флінстоунів. <laughs> Так, пішов другий рівень. І знову, друзі, подивіться, яка крута графічка. Хмаринки, деревцята там. Ну, супер, супер. Клас. О, я навіть зараз буду йти по якомусь великому динозавру. Так, чувачок який... О, дивіться, паверап у вигляді от такого, не знаю, що це таке. Якийсь кружочок, як він правильно називається, не знаю. Ну, мені здається, це такі кружечки із е, камню зроблені. Подивіться, як шевелиться око динозавра. Ні, ну молодці, дійсно класно зробили. І музичка, а вже й другий бос. О, господи боже, як швидко я дійшов. Ну, рівні, як бачите, короткі. Не дуже довгі. І боси, в принципі, поки що не дуже важкі. Стрибаєш, кидаєш, ухиляєшся від оцих, що він там випускає, камні якісь і так далі. І не заморочуєшся. Просто насолоджуєшся геймплейним процесом. А що ще потрібно? Мені здається, більш нічого. Так, ще трішки я його замочу, друзі. Давайте, давайте, давайте. Є, вдалося, дивіться, вже другого боса замочив. Та ну, ух ти, яка мадам. М-м, а чому вона втекла? Е, ти куди? Йо-майо, от так. Отакі жінки. Ех, добре, друзі, не будемо розочаровуватися і давайте переходимо до наступного тесту. Погнали!
Дракула Брема Стокера, мені здається, буде досить містичною грою на вісім біт, адже подивіться ще раз на цей стікер, який тут малюнок, ух, уже щось навиває якусь містику. Ну, давайте пробуємо, чи дійсно воно так. Ой, знову нічого немає. Ну що, тоді будемо по старій традиції дути в картридж. Напевно, я це зроблю за кадром, щоб воно з першого разу запрацювало. М-м, не працює! Йо-майо! То що, виходить, картридж не робочий продали? Так, а витягнути можна плату звідси? Ну, зараз точно я не витягну її. Так, а ну ще раз. Хороший магічний подих. <laughs> Так, є. Оп. Ні, не працює. Друзі, не знаю. Можливо, треба чистити плату, але якщо що, напишіть у коментарях, чи вам цікаво, ми можемо оцей картридж, і якщо ж будуть іще якісь інші, окремо розібрати, почистити платки і знову ж таки потестити, чи запрацюють все ж таки ці ігри, тому що насправді я думав, що ця гра запуститься без проблем. Ну, вже як є. А слідуща у нас на черзі загадкова Super Mario World. Ну, виглядає досить шикардосно. Знову ж таки, будемо надіятися, що запрацює. Пробуємо. Ні! Та ви що? Так. Дуємо в картридж. О боже, теж якісь глюки. А ну ще раз. О! Є! Чудово. Спрацювала магія. Так, що у нас тут? Software? Mario is missing. Боже, що це таке? Хто в курсі? Пишіть у коментах, що це взагалі за така частина. Я вперше її бачу в своєму житті. Так, натискаю на різні кнопки, нічого не відбувається. Може, тут треба почекати? Напевно, так. Тому що показують вони ще якісь титри окремі. О! О, навіть є конт відразу. Ну, давайте старт. Так, Маріо. Так, ні, це Луїджі. Луїджі прискакав на Йоші до якоїсь печери, чи що воно таке.
Так. А в цій печері ще якісь двері різні. А, може це рівні? Ну, давайте з першого почнемо. Щоб далеко не заходити. Що тут треба натиснути? А, вверх. Ух ти, а тут ще й труби. Вліво чи вправо? Давайте вліво. О, господи, що це таке? Якийсь телефон. А це хто за чудик? Що це за люди взагалі? Що тут відбувається? Де я? Капець, я в шоці. Що тут треба робити? А де грибочки? Де черепахи? Де ви подівалися? Що сталося в цьому світі? Слухайте, я нічого не розумію, друзі. Пишіть у коментах, як грати взагалі в цю гру. Що тут за такі якісь лабіринти по місту? А що це за місто взагалі? О, черепашечка! Так, можна на неї стрибнути? Опа, можна, чудово. Тут грошенятка якісь, а як їх взяти? Дивіться. Не можу. Натискаю на різні... О, типу присісти. Так, добре, йдемо. Гроші в нас уже є. Тобто ми щось можемо придбати. О, це, напевно, якийсь магазин, да? А як сюди зайти? Чи може натиснути на якісь кнопки, щоб поговорити? Блін, ніфіга не розумію. Ну і тут розбиратись і розбиратись. Я думав, це якась проста лінійна гра, коли ти бігаєш, стрибаєш і все чудово. А тут якісь он люди ходять, я не можу поговорити з цією баришнею. Чи може зараз не можна з нею розмовляти? Капець. Як все заплутано. Мені здається, що я зараз перший рівень точно не пройду, адже у грі дофіга, як ви бачите, різних шляхів. І тут ще треба розуміти, куди йти, що з цими грошима робити. Так, ну давайте в трубу залізу ще раз. Де я опинюсь. Ну, знову, типу, те саме. Капець, капець, як же ніфіга не зрозуміло. До таких ігор треба, щоб були мануали. Як мінімум. Але ж де ти їх візьмеш з піратськими картриджами?
О, знов черепашка бігла. Ну. А ну чекайте. Так. Оп. І ще грошенятка. Я взяв чи ні, щось незрозуміло. Ну а чому ж не можна поговорити з цією баришнею? Може, це якась продавчиця? Може, морозиво в неї купити? Ой, ну це довга пісня, друзі. Треба розбиратися з цією грою, тож, напевно, сьогодні точно я нічого не зможу більше вам продемонструвати, окрім того, що це навіть не Маріо, а Луїджі в якомусь місці. І що тут робити далі, я не знаю. Чи це взагалі офіційна гра, чи це ж все ж таки китайці щось від себе видумали. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, поділіться в коментах, щоб було більш детальніше зрозуміло щодо цієї гри. Ну, а так, зазвичай можна буде ще її якось потестити, та навіть для полички цей картридж досить буде непогано виглядати. Ось подивіться, ближче вам продемонструю. Ну, а грати як, то я не знаю. Переходимо до наступної гри, давайте. І завершує наш тест оригінальний картридж з грою Bomberman для Nintendo Famicom. І саме цікаве, як він зараз запуститься. Дути я в нього не збираюся і перевіряємо. Та ви шо? З першого разу запустився. От вам, друзі, і оригінал. Робіть висновки. Тому що це дійсно дуже важливо на сьогоднішній день. Мати оригінальний картридж на мікросхемах чи неоригінальний на піратських каплях. Так, давайте тестимо. Гра насправді дуже цікава. Хто не грав, рекомендую. В моєму дитинстві вона попадалася в більшості випадків на багатоігровках, які навіть йшли у комплекті з консолями, по типу там Dendy, Сюбери і таке інше. О, дивіться, дверцята вже відкрилися. Круто. Так, але я ще в них поки що не можу зайти, тому що мені треба знищити оцих усіх, я не знаю, хто це такі, кульки якісь, да, чи, чи як їх правильно назвали. Ну, хай будуть кульки.
От. І я вам скажу ще, що від цієї гри пішло дуже багато цікавих версій Бомбермена, які були перетворені навіть на платформери свого роду. Особливо для портативних консолей типу Nintendo ді ес і так далі. Випускалися вони, звісно, в крутому форматі, з класною графічкою, ну і, звісно, із цікавим сюжетом. Але від класики теж не треба відмовлятися, тому що ж це першоістоки, як то кажуть, і від цього все і пішло. Якби вона була не цікава в ті часи, то я думаю, що продовження б і не робили. А так багато фанатів виявилося цієї гри, і все, і пішло. Ой, китайці хотів сказати, вибачте. Японці взяли відразу це до уваги, і вони молодці. Зробили на сьогоднішній день купу цікавих версій Бомбермена, але ж класика залишається класикою, нікуди від неї не втічеш. Так, а тим часом у нас залишилося іще дві кулі. Давайте тут поставимо. А, ні, ще одна, третя. Блін, ближче йди сюди. А, вона втекла. Так, добре. Давайте цю заманимо, можливо. О, чудово, чудово, заманили. Так, ну ще дві. А ні, іще одна. Йо-моє, три. Так. Я ж хочу все ж таки, щоб ми сьогодні пройшли цей рівень. Так, хай йде сюди. Опа! Дивіться, як я її заманив. <laughs> Так, чудово. Ну тут така тактика, нічого не зробиш. Так, давайте чекаємо. Тут уже важче буде. А, я невірно зробив. Треба було мені раніше ставити бомбу. Ось так, типу. А, вони все одно хитрять. Вони відчувають, коли її встановлюю, і починають чекати. Ну, давай ближче. А, ми її тут можемо зажати. А ну, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Все, є, чудово. Одна залишилася. Біжим, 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 біжим. А, тікаємо. Все, вона знищена. Чудово. А тепер, якби ми зараз не знайшли ці дверцята, то довелося б зривати усі оці кирпічні стіни, щоб знайти, де ж все ж таки розташовані, ну, вірніше, ховаються ці дверцята. Але, бачите, з самого початку вдалося їх знайти, і все, рівень пройдений. Так що, друзі, класно, класно. Я всім рекомендую, хто не грав ще в цю Восьмибітну класику, вона дійсно затягує навіть на сьогоднішній день. Не дивлячись на те, що тут така типу простенька графіка, але повірте мені на слово, вона дійсно прикольна. Ну що ж, давайте будемо підводити підсумки і рухатися далі. Отже, з п'яти картриджів не запрацював лише один з грою Дракула. Та я все ж таки думаю, що можна надати іще один шанс, діставши звідти плату і провести над нею деякі досліди. Якщо вам цікава така тема, друзі, пишіть у коментарях, і згодом, я думаю, що зможемо зробити подібний такий тест. А на сьогодні в мене все. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Став лайк, якщо любиш ігри для Dendy. Пиши, який фейл викликала та чи інша гра, яка була сьогодні на огляді. Всіх обіймаю і до нових зустрічей, друзі. Все, пока-пока.